Ох, тату, тату, якби ви знали, як мені тяжко слухать ваші речі, наче тронулась, борони Боже. Що мені робить, щоб не сердить батька, я тим часом покірствую, а чого наговорю женихові, то нехай тільки слуха. Коли і після того не очепиться, то піду вже на очі. Нехай хоч б'ють, хоч ріжуть, однаково.
Вже одягся, ну жених, яка у нього червона жилетка, аж очі в себе вбирає. Відчиніть мені двері, а то воду розхлюпаю.
Виходь, виходь скорій, може, сам оцураєшся, коли почуєш, як я тебе поважаю.
З добрим утром, Марина Мартиновна, як спалось, почивалось?
Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, і лягли тяжко, і встали важко.
Зразу збрила. О, яка ви гострая і строгая, нам з привички. Як вернешся від шуленки, ще чаще ляжеш. Ну, це діло за нас ніхто не зробить. А ви вишиваєте?
Ні, я не вмію. Батько попросили сидіти за п'яльцями, щоб ви подумали, що я баришня.
А хіба ви не баришня?
Не знаю, як вам здається, я проста дівчина-мужичка, нічого не вмію. Я вмію громадить, мазать, корів доїть, свиней годувати. Подивіться, які у мене руки.
І раз прекрасно, ибо ми вже це діло з вашим папенькою вже покончили. Не знаю, як ви не будете потім жати. У вас знайдеться другая робота, более благородная. І руки побіліють. А ввечері я буду грати вам на гітарі. Буде весело. У мене знайомих доволі.
Я за вас не хочу заміж, то татко мене силою, а я вас не люблю.
Як побрачимося, тоді полюбите. Любов — это злодійка, приходить зря. Сегодня нет ее, а завтра вот она. Вы еще просто меня не знаете.
Я не сніг, я не розтану, тому не бринькай тут.
Ну, растопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
Остроумно. Одно слово, и вы влюбитесь в меня. Ручаюсь.
О ні, ви мені противні.
Это даже обидно. Я всегда нравился женщинам. Ну почему же у вас злость такая ко мне?
Я вас не люблю. І прямо вам кажу, а ви таки лізете у вічі. Через це ви мені й противні.
Да нет, это вы шуткуете. Вы говорите это, ну, по той простой причине, что мало знаете меня. А как выйдете замуж, присмотритесь и опробуете. Как пишется в журналах, вы потом другое скажете. А теперь заключим наш разговор поцелуем, как жених и невеста.
Цього ніколи не буде. Я краще вип'ю олію з мухами, ніж вас поцілую. Душа моя до вас не лежить, і очі мої не стрінуться з вашими. Коли ви після цього хочете, щоб мене присилували за вас заміж, то знайте, я люблю другого. Чуєте? Люблю давно другого. Йому слово дала, і ніхто нас не розлучить, хіба могила. А за вас я тоді вийду заміж, коли у Спасівку соловейко заспіває. От уся вам моя правда, і нічого нам більше балакать. Добре розміркуйте і більше сюди не приїздіть. Тож прощайте.